Миколай в окулярах. Серед ночі я раптом прокинулася, бо поряд шипів, дряпався і кусав когось не на життя, а на смерть мій доблесний кіт. У кімнату зазирав місяць, бо сонна я забула ввечері опустити шторки на вікнах, то було виднося, як удень. І я побачила, як якийсь чолов'яга в шапці намагався зігнати мого кота з диванних подушок. «Ти хто?» – з подивом спитала я, подумавши, що це мені сниться. «Хто, хто? Миколай. Що, не ясно?» – сердито проборбонів чолов'яга. «Що, шапку не бачиш?» Він провів рукою по червоній шапці з бомбоном і заодно торкнувся підборіддя, знявши з жорсткої майже тижневої щетини клубок білих ниток. «Ну, шапка, це я розумію. Але на дідька ти начепив на свого носа мої окуляри?» – продовжувала допит недовірлива я. Ну, Миколай же носить окуляри, от я і... Тобто я, Миколай, ношу окуляри, бо... Ай, ну тебе, обурено махнув рукою Миколай. А кота навіщо зганяєш з подушок? Не вгамовувалася я. Твій кіт – це якийсь натуральний дряпозавр. Може, все ж ми віднесемо його у ветклініку і трошки підстрижемо кіхті? Бо він же людей на шнурки нарізає, прохально подивився на мене Миколай. Ти ж знаєш, що ні. Скільки вже про це говорили. Кіт має бути котом, з кігтями і зубами. І ти не зіскакуй з теми. Нащо ганяв його з подушок? Доймала Миколая до самих печінок настирна я. Ну мені ж тре кудись твій подарунок примостити, а в тебе подушка, наче млинець. Що під таку сховаєш? Виправдовувався Миколай. Ой, що ти тямиш у справі збереження жіночої краси? Але гаразд, промовила я, де твої шуба і ватні штани червоного кольору? Що це ти в самих трусах? Так нечесно. Нє, ну ти даєш. Ти погоду на дворі бачила? А температуру в своїй хаті перевіряла? В тебе ж тут плюс 26. Яка шуба, які штани та ще й ватні. Ти ще про оленів згадай, обурено відсварювався Миколай. І взагалі, спи давай, бо подарунків не принесу, погрозив він пальцем. І я заснула. А прокинувшись вранці, знайшла на подушці три книги про своїх найулюбленіших мумітролів. Я й зараз дуже ніжно ставлюся до Карлсона, Пепі, Вінні та малесенького рожевого Паця, які були моїми дитинячими друзями. Час від часу перечитую розповіді про них і навіть цитую їхні безсмертні вислови.
Але мумітролі – це найрідніші для мене створіння з усіх казкових персонажів. Історії про них я читала всього один раз, коли мені було десь років 8, і потім могла тільки згадувати цих кумедних істот, бо книга була бібліотечна, а купити її було ніде. А потім просто не доходили руки. А тепер я перечитаю всі їхні пригоди, а потім перечитаю ще раз, і ще раз, і ще. Я згребла в купу книжки, притулила їх до себе і побрела на кухню, щоб готувати ранковий сир з варенням до кави. А в коридорі сидів святковий кіт з транспарантами в лапах, на яких було написано «Геть дискримінацію котів! М'ясо котам!» І співав котячу Миколайчикову пісню «Миколай, Миколай, холодильник відчиняй». Так що дива трапляються. Треба тільки вірити. І Миколай обов'язково прийде до вас. І навіть до вашого кота.